Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко, дзюдоїстка Дар'я Білодід здобула першу перемогу на Олімпіаді для України, для нас, українців. Наша, ну, симпатична україночка. За п'ять секунд вона, вона виконала прийом на найвищу оцінку ІАПОН і пройшла в одну восьму фіналу. Класно, класно. Ну, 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 дівчинка, молодчинка, так би іншим нашим, нашим атлетам. Це дуже добре. Так, як ввечері було, друзі. Ось дивіться, які гарні новини сьогодні за Дар'ю. Далі ввечері або вночі. Курськ підстанція, Белгородська область підстанція, Орлівщина підстанція. Нормально. Вчора знову було літак збитий. Ну, піднесення. Ну, піднесення, ну класно. Це, друзі, просто завжди буває дві полоси. І вони ось і такі, і такі. У нас вони дуже часто. Ввечері може бути одна, вранці інша, або вранці одна, ввечері інша. Тому таке у нас дуже швидке і скоротічне життя. І ми повинні на це зважати і бачити. І ми не повинні, не повинні ніколи, знаєте, впиватися в щось одне і бачити тільки таке, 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 таке. Ось дивіться. В Одесі викрито шість жителів, які на замовлення спецслужби Російської Федерації спалили п'ятнадцять авто Збройних сил України. Це хто? Скажіть, це хто? Це хто? Вдень вони працювали розвозчиками їжі, достав, доставляли їжу громадянам, а вночі палили автомобіль. Наразі встановлено, що протягом червня-липня цього року зловмисники підпалили п'ятнадцять автомобілів Збройних сил України. Ну, щось неймовірне.
В Одесі оперативниками управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області затримано групу осіб, які займались підпалами автівок військових. Працювали молодики як по одному, так і в парах за однією і тією ж самою схемою. Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу.
Але в цьому винен Зеленський, щоб знав. Зелен... Куди дивиться президент? Що в Одесі шість достав... доставщиків піци чи ще чогось підпалили З С У. Куди дивиться Зеленський? Це біда, це президент Володимир Олександрович. Що за фігня? А тут ще інше. В Україні активізувались павуки. Це сказав завідувач відділення інтенсивної терапії Охматдиту. Небезпечні для життя ускладнення можуть бути у людей.
Розумієте? Куди дивиться Володимир Зеленський? Куди? У мене питання, куди дивиться президент? Павуки активізувалися. Ви що? Ви про що? Далі трішки сложніше. Порошенко бореться е- з московськими попами.
Подивіться, будь ласка, виступ Майкла Джексона, який каже, що Ер Пе Це – це удар в серце України.
Ер Пе Це – це удар в серце України.
Коли був президент, не боровся. Ні, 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 не потрібно було боротися. Коли сам був президент, коли Геращенко була заступницею парламенту, коли Парубій, член фракції Європейська солідарність, був головою парламенту і все інше. Ні, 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 тоді не потрібно було. А зараз бореться, з ким бореться? Бореться з фракцією Зеленського, Володимира Зеленського, бореться з фракцією президента. Те, що попив, попів не закрили з чотирнадцятого року, винен Зеленський. Ви що, не знали? Ви що, цього не знали, що Зеленський винен, що з чотирнадцятого року ми там не вигнали попів? Та сто відсотків. Ви знаєте, що вчора ворог вперше вивів в море одразу три підводних човни, які є носіями крилатих ракет. Куди дивиться президент? Ворог вивів. Куди він дивиться? Це для мене взагалі щось ненормальне. Ненормальне? Куди дивиться президент? Далі. Далі більше. У нас от в Києві, да, після акції підтримки військовополонених Азов, там дівчата зайшли до закладу, де попити каву. Да, в ЦУМ до закладу, де роблять каву. Коли вони сиділи за столом, їх таблички з закликом про звільнення наших захисників із полону лежали поряд. Підійшов до них якийсь там е- охоронець і почав кричати, почав шуміти, що це не потрібно, тут не, тут не мас, тут не Майдан, і це чому ви їх сюди принесли? Куди дивиться Зеленський, що охоронець в ЦУМі почав кричати на дівчат? Президент взагалі не робить свою роботу. Ось не бачив він цього. Ну, слава Богу, ЦУМ побачив. ЦУМ побачив і звільнив цього охоронця. Ну, ось ЦУМ так ЦУМ. Це ж, блін, це ж так нормально, да? Да, скажіть, відрядження, поїхали там депутати деякі з Європейської солідарності. Куди дивиться президент? Петро Порошенко мовчить. Мовчить, як риба об льод. Навпаки, все нормально. Поїхали, заїхали, переїхали, під'їхали. Це все нормально в Європейській солідарності у Петра Порошенка. Да? Пішов парламент у відпустку. Куди дивиться президент? Він що, не може нічого зробити? А те, що парламент вибирав український народ, це нічого? Це нічого, це нічого не значить. Нічого взагалі. Це все ерунда. Там український народ обрав, обрав, ну все, все. А куди дивиться президент? А те, що у нас все-таки парламентська держава, в першу очередь, якось так через тире президентська, ну, В світі такого немає. Є або парламентська держава, або президентська держава. У нас зробили гоголь-моголь і зв'язали все не, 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 не зрозуміло яким вузлом. Так не може бути. Або президентська, да, держава, от як в Сполучених Штатах, як в Росії, да, там в інших, та багато є президентських держав, ну, у Франції, наприклад. Або парламентська, де є голова уряду, або канцлер, або ще щось. А те, що у нас все-таки Стефанчук – це друга людина в Україні, це всі вже забули. Куди дивиться президент? Т Ц К щось не порушує? Куди дивиться президент? Не армія, не З С У, не люди у формі. Куди президент дивиться? Через Тису пливуть? Куди дивиться президент? Чому Тису ще не висушив? Ну ви що? Ви що? На митниці? Та це точно Володимир Зеленський. Це сто відсотків. Коли почалася війна, куди дивився Зеленський? На шашлики хотів. Та він хоч якось за сто... Ви згадайте, як біжала Україна. Ось, ось дивіться, давайте ставити речі на своє. Біжала Україна. І біжала не тільки, скажімо, зі Сходу чи з Сумської, е- Харківської, Донецької, Луганської областей, чи там е- з Херсонської, куди пішла навала російська. Ладно, біжала Полтавська, Київська, Чернігівська, Одеська, Кіровоградська, Черкаська, Вінницька, Житомирська, Хмельницька, я не хочу, Івано-Франківська, Чернівецька, Волинська, Рівненська, Львівська, Закарпатська області. Біжали всі областя. Куди дивиться Зеленський? А Зеленський, куди він дивиться? Ну кого ми обрали? Кого ми обрали? Куди він дивиться, що Україна біжала? Тяжко це слухати, образливо, але згадайте все це. Все це було. І я не осуджую тих, хто їхав, особливо там, де вже йшли бойові дії, і це правильно, тікати в Україну, не в Росію, і навіть не в Європу, в Україну далі. І там допомагати Україну, якщо ти не можеш допомогти зараз на фронті. Або ти не знаєш, або ти розгубився, і це правильно. Але куди дивився президент, що побігли всі? Треба було там залишати, всім треба на своїх місцях залишати. А те, що там зараз скандали одних мешканців з переселенцями, з біженцями, куди дивиться президент? Він взагалі у нас що? У нас п'ять областей обрали повністю О П З Ж. Куди президент дивиться? Що робить Зеленський? С Ш А не дає озброєння стільки, скільки нам надо. Та що ж Зеленський робить? А до цього все робили нормально, до цього знищили, все було в порядку. Зеленський винен, фортифікації, куди він дивиться? Та ви що? Ви вибачте, що я ось на такому, на такий, ось, ось так от, е, Говорю, ну це ж правда. Ну це ж правда. А потім їдуть і кажуть, не треба перемовини, не треба в Євросоюз приймати, не треба перемовини. Нас, нас не пустили. Куди вас не пустили? Що вас не пустили? Що зробили? Вийшов Стефанчук. Вийшов Стефанчук на кінець, на кінець-то. Скільки, скільки років пройшло? Скільки, скільки пройшло всього? Вийшов Стефанчук про депутатів. Це ж тому, що, ну, так вони і не вийшли на роботу. Їм плювати, от що їм кажуть, чому ви пішли у відпустки, чому ви пішли у відрядження за наші гроші, чому ви жрете за наші гроші, чому ви спите за наші гроші на наших покривалах, на наших прост... Це наше все, не ваше. Тому що ви повинні принести щось в Україну. Кожен депутат повинен взяти і в клюві принести, кожен міністр. А вони податки з нас. Ми тут щось робимо, ми тут щось заробляємо, українці, а ось вони всі, починаючи з місцевих, сільрада вводить свої податки, районна рада свої, міськрада свої, облрада свої, Україна свої. А що ви принесли? У мене питання. Що зробив міністр Марченко, щоб у нас з'явилися гроші? Що Марченко зробив для цього? Ну, конкретно, я не кажу, що він поїхав, приніс три чемодана. Ні. Повинні бути якісь домовленості, повинні бути якісь проекти, прожекти, повинні бути якась співпраця з громадянами, повинно бути якесь бачення того, що буде. Повинна бути якась фінансова політика класна, да? До війни хоча б. Хоча б до війни, а зараз тим більше. Але винен Зеленський. Зеленський, це його, це він привів людей. Ні, підождіть, кого привів? Фракцію «Слуга народу». Ви впевнені, що це Зеленський привів? Що це не вони використали ім'я Володимира Зеленського? Чи вам потрібна фракція «Європейська солідарність», яка повністю, повністю підкоряється Порошенко? Так повинні інші депутати підкорятися. От давайте, ми що хочемо? Ми хочемо диктатора? Якщо я, то да, я хочу диктатора, повірте. Але потім ми опускаємо очі, нос завалюємо кудись, ідемо, просираємо всі вибори, як було на місцевих. Туди приходять інші диктатори і потім знищують того, кого ми хотіли би начебто. Розумієте? Я ще раз приводжу приклад. Подивіться на Саакашвілі. Саакашвілі робив для людей. Так, він були незаконні Методи. Були незаконні дії, але проти багатіїв, проти злочинців, проти вор... ворюг. Потім народ обирає отих злочинців, отих ворюг, вони приходять і карають Саакашвілі. По закону? Можливо, по закону Грузії так. І у нас, можливо, потім, знаєте, ви всі хочуть, щоб Зеленський взяв і підписав собі смертний вирок. Так? Так не можна. А особливо це хочуть Європейська солідарність, там всі О П З Ж, вони хочуть, вони тихенько підштовхують, тихенько підштовхують. Виходить там якась е, манька облігація Маруха і починає. То не зробили, там не де, а ось оце треба, щоб Зеленський зробив. Починаєш дивитися, а це ж не його повноваження. Це ж взагалі не його повноваження. Ось чому Зеленський прикриває попів російських. Підождіть, а при чому Зеленський? Це повноваження Верховної Ради. Ось і працюйте у себе в Верховній Раді, будь ласка. Я казав уже, от фракція підкорюється повністю Порошенка, підкорюється повністю Тимошенка. Інші так розбіжались, О П З Ж була повністю Медведчуковська. І ми сміялися, і ми показували це, що це неправильно, депутати це особистості, вони повинні самі вирішувати, ми їх обираємо, це правда. А що ми зараз хочемо? Щоб слуга народу підкорювалася кому? Президенту, який не є головою фракції, який не є членом партії «Слуга народу». Він не є членом партії «Слуга народу». Він не є головою партії. Так що ж ми хочемо? Ну що ми хочемо? В тому, що пауки активізувалися звинувачувати Зеленського, а ми так і робимо. А частина людей дивиться, правильно Петя сказав, от Олексій Гончаренко, он умний політик, он грамотний, он в Європі. Та чмо ваш Гончаренко, чучело продажнє. Ось і все. Ну, коли думати почнемо? Я ж кажу, Стефанчук, он вже другий раз почне. На кінець-то вийшов і каже, в Раді має бути інститут відкликання депутатів. Йопа-попа! Геній! Професор, як мені пишуть, професор, виклада, та у нього стільки всього. Геній! Геній! Стефанчук геній! Накінець-то він висловився, що повинен бути інститут відклика депутатів. Це дасть змогу народу, який обрав депутата, відкликати його назад. Окрім того, додав він, має бути більше підстав для позбавлення депутата повноважень. Я не люблю матюкатися. Я не люблю цю матерщину, я люблю, не, не люблю нецензурщину, але тут, тут неможливо стриматися, друзі. Стефанчук Накінець-то сказав. Це те, що я, наприклад, кажу років десять вже, може дванадцять. Інші люди і п'ять, і чотири, і два. Хтось тридцять років про це каже. А Стефанчук зараз сказав, яка ідея? Та ви що? Давайте петицію Стефанчуку, звання Героя України. У нас же ж так. Ось, давайте звання Героя. То, що півдержави е, поважає, півдержави ненавидить, нічого, це герої, да? Героїня чи ще. Ну, люд, так не можна. Ми або українці, або не українці. Неважливо, хто по національності. Узбек, татарин, я не знаю, неважливо, е- литовець чи француз. Ми або громадяни України, або ми не громадяни України. А частина є, на жаль, не громадяни України. І вони роблять все будь-якими шляхами, щоб тільки зробити гидоту Україні. Ось як Шабунін. В посольстві Сполучених Штатів Америки перевірили його дію з автомобілем, який він вкрав, який він взяв волонтерський. Значить, і їздив на волонтерському автомобілі, не служачи в армії, не будучи волонтером. Значить, як Кирилу Тимошенку, це пихуємо, да, да, неправильно, і ніхто ж не каже, що це все нормально і все так. Віддав він тобі. А Шабуніну частина населення каже, це нормально, це класно, їзди, Віталька. Ну ти ж Віталька наш. Ні, Сполучені Штати, посольство задумалось, як це. Вони кажуть, ні, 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 ми до цього не маємо ніякого відношення, хай там розбирайтесь з Шабуніним, розбирайтеся, що там відбулося, та й інші, де його там гроші, що він там набрав. Трохи, трохи почало посольство дивитися. Заскучав Віталька, підвисив нос. Отак і ми все робимо. Та не може бути одна людина винна у всьому. І не може одна людина виконати роботу у всіх. Не може людина виконати роботу Верховної Ради, поліції, там двадцяти міністерств, хоча я вважаю, їх повинно бути тринадцять, всіх облрад, всіх адміністрацій, управління праці, пенсіонного фонду, Збройних сил України, Генштабу. Не може одна людина це все робити. І якщо це хтось розуміє, він ніколи не буде підтримувати так званих ворогів або так звану опозицію України, ворогів України. Ніколи не буде, тому що так не можна звалити все на одного. Тому що ви його ненавидите, тому що він десь вас притиснув. А я вже казав, і Дія, і монобанки, і недоторканність, і дуже багато речей, які позбавили їх. Крадіжки, того ж Мед-, той же Медведчук, убрали Медведчука, позбавили, ті ж справи відкриваються. Все, друзі, все, друзі, підпишіться, я забув вже про це, підпишіться, будь ласка, тому що, ну, ви підтримуєте росіян, ну, ви підтримуєте тих, хто пре на владу, пре на командування, пре на політи-, на політичне командування, на військово-політичне. Так не можна, якщо ми на війні. Чому у нас логіка не працює?
От хтось кричить, хочу воєнне положення. Але жити при цьому воєнному положенню не хоче ніхто. Тому що там біда, тому що там, поговоримо ми завтра ще про це. Воєнне положення хочемо, а от жити при ньому. Та ні, то хай Зеленський там живе. Він же ж президент? Він президент. Друзі, я хочу вам подякувати тим, хто розуміє, тим, хто не отой, тим, хто не та частина, так звана опозиція і ворог України. Для мене іншого немає. Я хочу подякувати вам за вашу допомогу, за ваші донати. Ми перераховуємо на, перерахували на дрони. Нам допоміг виробник цих дронів, фірма ODIN. Величезна подяка. Ми перерахували на два, вони надають ще один. Ми три дрони посилаємо на фронт. Поки що ми не можемо швидко зібрати на РЕБ, тому краще дрони. Я зізвонився з хлопцями, хлопці сказали, давайте дрони, давайте те, що є. Я хочу подякувати за донати. Скрипай е, Євгенії, п'ятдесят на п'ятдесят. Щиро дякую вам від канала, пані Євгенія. Велика-велика вам подяка. Оленіч Андрію, е, канал. Дякую вам, друже Андрію. Я тисну вам руку. Дякую вам. Умнову Василю, Нор Олександру, Бредак Людмилі з Житомира. Дякую вам, пані Людмила. Одну третю на канал, дві третіх на дрони. Так і буде. Дякую вам, пані Людмила. Яковець Володимиру, кан... написано було на канали потреби З С У. Значить, двадцять буде на канал відсотків, вісімдесят на Збройні Сили України, на, на закупку дронів. Комарові Світлані, Петухову Андрію, два перекази на Монобанк, як завжди. Один переказ на дрони, чи на РЕБ, чи на спальники, що ми збирали, один переказ на канал. Щиро дякую вам, друже Андрію, я тисну вам руку, кріпко тисну руку, дякую вам. Шрам Тетяни, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую, дякую вам, пані Тетяна, велика подяка. І Біляк Вікторії. Всім велика подяка. Друзі, я в опису розташую посилання на канал, телеграм-канал фірми ODIN. Заходьте туди, радьте друзям, кому потрібні, може, один дрон, можливо, десять. Дуже якісні, дуже класні, дуже гарні відгуки про ці вироби, і дрони, і репи, безподобні. Посилайте, вони нам допомагають. І не тільки нам, вони воїнам допомагають, даючи от нам безплатно один дрон, і, і, це, і це вже дуже добре. Так що радьте, заходьте в опису, там буде написано посилання на фірму ODIN. Дякую вам, дякую спонсорам, величезна, величезна подяка, друзі, всі, що ви підтримуєте канал. Нас уже там вісімдесят п'ять, потихеньку ми, нас більше і більше стає. Це величезна робота для того, щоб ми могли купити О, от, купити те-то і те-то і те-то для наших е, військових, розумієте? Хтось там критикує те-то, те-то і те-то. Це звичайна українська мова. Якщо ви не розбираєтесь, то й не треба розмовляти нею. Розмовляйте е, кацапською мовою. І велика подяка всім, хто висилає посилочки. Там приходять Євгену, Євгену буде відправляти, я буду е, ставити звіт і буду показувати вам все, що було передано. Друзі, велика, велика подяка. Да, поки ми записували, президент вже на фронті Харківській області. Ну, друзі, це дуже цікаво, да? Президент їздить, головнокомандувач зараз їздить. І все, і все. Раз ганяв там Шмигаль, куди їздить Стефанчук, куди їздять депутати, де міністри, Верещук там їздила, щось верещала, верещала, гроші позабирала у переселенців, тільки верещить скрізь і більше нічого, ніякого толку. А що у нас, де голови обладміністрації, всі, від Закарпатської до іншої, де? Де влада України, як ми називаємо? Ми чомусь вважаємо, що влада України – це один офіс президента. Ось тільки офіс президента – це влада. А хто інші? А хто тоді інші, скажіть, друзі? Ось ті, скажіть, хто для вас тоді інші? Ми завтра ввечері про це поговоримо. А вранці ми поговоримо про те, що відбувається, ну, щось не дуже таке добре і в Зе Се У. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.